Доброго здоров'ячка, мій любий глядач, до вашої уваги знову цікаве відео. Цікаве воно чим? Тим, що були просто космічні знахідки. Це, це неймовірно, що в теперішній час пройшло вісімдесят з лишнім років після закінчення Другої світової війни, і були знайдені такі частини, що це просто капець. На жаль, я тоді не поїхав, бо тому що чуть-чуть прихворів. Це було в тринадцятого в неділю, тринадцятого жовтня. Зібралася невеличка група. Поїхали на цей літак. Хлопці, чесно кажучи, не зовсім там сподіваючись на щось, бо тому що ми вже там були, були досить великою групою, обійшли там немаленький кусочок лісу. Ну, цікаво, ми тоді багато чого знайшли, але все-таки не було там такого, щоб ми підтвердили цей літак. Хлопці, коли знайшли ці речі, вони до мене зателефонували, кажуть, так і так, фотографії мені присилають. Я просто був шокований, і я зразу, ні, я все-таки під'їду вживу побачити такі речі, музейні експонати, це не кожен день воно попадає. Ми вже багато літаків пройшли, але такого роду великі запчастини і такі, як там оцей, там, ну, все це ви по, по ходу подивитесь. Що ж, бажаю приємного перегляду. І я думаю, що буде і продовження цієї історії, бо все-таки ми не знайшли ключові речі, підтверджуючи, який екіпаж і, що, і номер літака. Оці основні речі ми поки що не знайшли. Тому я думаю, що буде ще продовження. Так що слідкуйте, не пропустіть, я думаю, що буде дуже цікаво. Я просто шокований, я не зміг, я трошки прихворів, але я не зміг не стриматися, щоб не приїхати. Хлопці, як завжди, блін, йо-моє, аж вас тільки двоє, де Женя?
Вони все, пішли по полю, ще, о, бачиш, по
Монетки ж.
А, ага, вони там по полю ходять.
полю ходять.
А, бачу.
Тут, до речі, Женя зачепив, е, зачепив отут, дивись, оту трубу зачепив
Того трубу.
Я в шоці, блін.
і не може викопати. Копаємо, копаємо, раз, одна, друга, третя. Хлопець.
Хлопці, та то ж сенсація, блін.
Вітя, дивись, я тобі покажу, яка є висота. О! п'ятдесят кілограм десь, я її ледве доніс.
Я в шоці просто. Ти ви собі...
Ще, ще покажу далі, дивись. Штурвал.
Вау, блін.
Тут, тут був годинник, на годиннику ззаді був номер навіть літака. Бомбоскіт.
Вон, дивись, навіть підпис, бачиш?
Бомбен там щось. Лампочка лишилась, годинник видрали. Номера є, як положено, все. Стойка шасі.
Я то...
Номерок теж є якийсь.
Дросель.
Знаєш, що ти таке, знаєш? Як думаєш? Тут такий тросик.
Ти за нього так.
І газуєш.
Заслонка.
Нічого собі, серйозні запчастини.
То то з великих, а маленьких теж багато було. Навіть вони якісь є. Тут навіть не знаю, що таке, якісь щось ганяло масло чи що з номерами.
Нічого собі.
Шилдик наразі тільки один оцей.
З надписом.
Да.
Угу.
Багато плексигласу того знайшли одне місце, там все в ньому. І старе місце ми навіть вже не ходили, тільки по-новому йшли.
Навіть ложка якась чи що тут?
Ложка то наша вже.
Ну, яка штука прикольна вийшла.
То ти збираєш таке?
Плаває.
Я збираю? Ні.
Ми думали тобі спеціально відкласти. Забирай тоді лопать, нам не треба її дуже. Береш?
Я, я собі до машини перероблю.
Добре.
Трясся, яка тут дорога. Ну штурвал, бляха-муха.
А води воді вже легше. Штурвал, да, рідкість.
Штурвал, ну це взагалі. Штурвал знайти.
Коротше, в сорок першому році місцеві, напевно, на тому місці були, зібрали докупки то все і прикопали, при дорозі було. Отак, три метри від дороги. І все лежало в одній ямі.
Це, це ж алюміній все.
Від місця падіння, да.
Ні, то магній, то магній все.
Та магній.
Бачиш, які фарби ще лишились?
Угу.
Дивись. Але шилдика жодного, блін, нема, на жаль.
Та, чуєш, тут шилдика не треба до таких речей.
Ну, номер літака хотілося б.
Але такі речі.
Є та взагалі.
Та по висоті скільки має, чекай. Ну, зараз я її підніму.
А скільки воно важить приблизно?
Лопасть десь шістдесят чи п'ятдесят, та десь двадцять п'ять. Женя каже, кидаємо, копати не будемо.
Нічого собі.
Кажу, да як кидаємо? Не будемо.
Та як таке не копати?
Ну.
Це взагалі капець.
Ми спочатку подіставали ті деталі, а потім я лопаткою так чик, тяну за той от шнурочок. Тяну, тяну.
А то ти знайшов штурвал?
То то в одному місці було. Я так, знаєш,
В одній ямі все.
А.
я так тяну, дістаю, кажу, то штурвал. Та ні, то, то, то вроді штурвал, йо-моє. <laughs> То кріплення було, знаєш, все зломане.
Капець, блін.
Ну, штурвал рідкість.
Я такий, та то кнопка для збросу.
Це взагалі.
Я такий.
Ну і лопать, дивись, лопать вообще типа ціла.
Ну.
А лопасть, ми не думали, що лопасть. Він стояв так от торца на ребрі, я так от пальці туди.
На ребрі. І ми думали, щось, якась пластина.
Блін, гостре. То не може бути бронеплита на літаки. І так от дістаю, йо-моє, <laughs> лопасть.
Оце серйозно, блін. Це уявити собі отака штука. І скільки було? Три штуки, так? Чи дві? Ні, три.
Ну, три, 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 три.
Три. Ні, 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 мається на увазі на одному двигуну.
Ні, два мотора, три, три. На одному три і на тому три.
Так, ну оце отаких три штучки, блін, піднімали отаку здорову дуриску.
Ну,
Там тонни, блін. Це, хлопці, це справді сенсація, я ще просто навіть таких здорових запчастин не бачив, блін.
ми теж.
Це навіть...
Женя напікав, Женя щось там ходив.
І навіть і не думали.
Каже, йдіть сюди, бо в мене лопата маленька, щось тут є більше. Ну, Жека, покажи, ще я підніми її. Покрути. Так, і ще в ямі щось є величезне.
Ми прийшли, ота була перша деталь, оця.
Це просто капець.
Ми викопали, думали, ого, а потім щось не то.
Ну, то це, це дійсно серйозно, так настільки, блін, що там я тобі говорю. Отут в даному випадку мати Василева.
То ні, то радянське.
Чекай, чекай.
Я кажу, то схоже на ракету на вісім кілометрів. Я думаю, може десь йшов
Ну.
скид, короче, з вертольота, може в якийсь час.
Ну, ну, ну.
Типа такий, знаєш, випадковий. І то може бути ракета.
Обережно лопаткою так.
Обережно, кажу, дивись, що не було головки, ми не маю стабілізатора.
Та ти дивися, тут фарба як. Дивися, як фарба, блін.
А потім я так от туди-назад не поняв. І то почало так розболтати лопаткою.
Диви.
Раз, два, три, чотири. Дальше, дальше де. Потім десь дістаємо.
Гума.
Давай, давай, піднімай.
Ну, давай, Жень.
Став там біля лопасті, може. Постав біля лопасті, Жень.
Це просто сенсація. Хлопці, я аж, я аж заздрю, я уявляю, які були початкові емоції. Початкові емоції там, напевно, було.
Було, то було взагалі.
Ні, Женя каже, копати не будемо, якась фігня, пішли.
То може якусь закопав трубу, труба.
Потім розкопали одну. Не хотілося копати, але потім закопали і пішли. Ну, то його, певно.
Це, це, це десь он там, та?
Так, грибники. Тут сто метрів, ну, може двісті.
Та грибників бачу багато, блін.
Є, але такі опеньки збирають собі.
Це дивися, то за твоєю версією, то він десь в повітрі його.
Його в повітрі збили, і він падав кусками.
Бо слідів, слідів немає, те, що як він падав.
Траєкторії нема. Є пятно таке там двадцять на двадцять.
Траєкторії немає. Це він, значить, так, потім бу-бу-бу-бу-бу-бу, і таке.
Все. Він ж літав на сам на цей, на Стрий Дрогобич бомбити по колії якраз.
Угу.
Підбили ППОшники російські, не російські, совєтські. І це, він впав кусками, ми знайшли якраз місце кабіни. А місцеві в сорок першому році, я навіть думаю. Потім на місце приїхали, деталі ті великі не вивезли, а прикопали. Бо то вони не можуть сочетатись. Штурвал, лопасть, мотор збоку.
Ну, ну, лопасть то є, це взагалі, блін, я в шоці.
Ну, лопасть збоку,
Але слухай, якщо таке діло, то там їх ще має бути, блін.
в тій ямі нема.
Ні, ну так поряд, блін.
Я думаю, що вони прикопали і забули де. Тому не вивезли.
У Жені пікнуло слабенько, воно глибоко досить було. Він за той, як та труба просто пікнула.
До, до метра. Бо ті деталі, вони між собою не можуть бути на одному місці. Їх стягнули туди, штурвал тим більше. То від мотора, то від кабіни, то від мотора, а то від рами. То від шасі.
Ні, ну враховуючи, дивися, якщо він вибухнув в повітрі, відповідно, знаєш, ну воно ж порозліталося. Ймовірно, ймовірно, та, що великі, так як ти кажеш, вони пішли, зазбирали великі цієї частини.
Порозліталось просто
Блін, сподіваюся, що не сильно задуває. Зазбирали, але такі ще крупні, крупні теж, я думаю, що вони ще валяються.
в ярах походити шансів багато. Тут ярела там мокро дуже зараз.
Ну-ну.
Я думаю, що варто вернутися туди буде.
Перший приморозок і варто йти.
Так.
Походити щось велике.
Та, звісно, що варто, блін. Та ти тільки оце, бляха, та то капець, це ж музейний експонат, блін.
То в музей вже? Вже музей дзвонив, я фотки скинув, будуть дуже раді.
Щоб варіант, що варіант,
Відновлять Київський музей авіації державний.
варіант такий, що ми...
Та вони там, напевно, вони там челюсті їм повідпадали.
Написав, ми не могли навіть про це мріяти, каже. Я кажу, отак.
Та.
Міг би ще хтось теж приховати щось.
Ну, лопасті і штурвал, бляха, це просто капець.
От для нього саме каже, що його відновить, щось там годинник якийсь підбере, потім фотки зробить, нам скине.
Але лампочка навіть є цей.
Да, а годинник, бачиш, витягнули.
Лампочка ціла.
Ага.
А на годиннику ззаді номер літака був. Шкода.
Ну, ти сам розумієш, в ті часи то то. Та.
Я казав, що на Б М В поставлю. <laughs> То на відео було. <coughs> Я потім скину.
Лампочка ззаді виломаний. Але, але в ямі уламків маленьких взагалі нема.
Ні, ну так.
От то, що викопали, все.
Ну, ймовірно, ймовірно, що цей.
Тому то прикопано було.
Хлопці, це сенсація, блін. Це, це сенсація. Це просто капець, блін.
Сьогодні ще як відмию їх, ну постараюся, що встигну.
Так, ми поки що не знаємо, що це є, але це ж, це ж кардан.
Ми думали, що стойка шасі, та, але вона має положень багато.
Це ж кардан.
І сюди.
Дивись, і бач, і отак крутиться ще.
Ні, так не круто. А, ні, і, і крутиться, да.
Крутиться?
Бо тут є шестерня, дійсно.
Крутиться, бо дивися, там шестерні. Так. Бач? Це є щось.
Шестерня є. Тобто він і так вращався.
Це привід якийсь, це якийсь привід, явно.
Можливо. Але звідки? Не понять.
Ну, бо шаси, розумієш, якщо би шаси, то.
Для шасі маленька вилка дуже, бо там колесо по пояс.
Та, отож воно. Воно явно би не витримало.
Не знаю, що таке. Ще ми такого не знаходили.
Це подача, це щось подача якоїсь, якийсь цей.
Просто крутилося.
Та.
Тут проводка була, скоріш за все.
Mm.
Це досить така інтересна.
Ну, є номер, знаєш, є номер, по ньому можна знати, що то таке.
Mm.
Вон якийсь номер конкретний є. Вон вісім вісім модель.
Так.
Ем ел ве.
Оце літак Юнкерс, як ти казав, от модифікація оця.
вісімдесят вісім А п'ять.
А п'ять.
Бо в ньому була лопасть якраз дюралєва, а в попередньому була дерев'яна з оббивкою тою мідною.
Дерев'яна. Ну, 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 ну. Ну, ми знаходили колись вже таке. Цей.
Ну, в нас літак такий тільки один, бо я їх Волинському.
Дивися, тут, бач, полоса навіть проходить якась.
То можливо, що ми і лопатою черканули, ні?
Ні, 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 червона полоса.
То середина лопасті може бути.
Та. Та.
Можливо. Я відмию, ще подивимося, що то буде.
Та. Ім... Ймовірно, ще і тут була фарба.
Вона всюди є.
Кінчики, знаєш?
Ну і тут номера бувають на втулках. Але номер нам нічого не дасть той, бо то тільки виріб.
Ну та, але, блін, цілу, не погнуту, цілу, блін, щоб так збереглася, блін. Ну то як, трошка корозія є, ну це відносно.
Ну то так, а чекай, та сторона яка?
Дивися, який колір, блін. Диви, який колір, йо.
Тут все в кольорі, дивись.
Це взагалі капець, блін. Реально, хлопці, це сенсація. Шкода, що я не був, не був присутній, блін, при цьому. При піднятті. Машина не поміщається, блін.
Ледва, ледва.
От, сидів собі якийсь Генріх за цим штурвалом.
Ну, Ганс.
Сидів так, ну, Генріх, Ганс, нехай буде. І, як то кажуть, він там раз підлітає і так, пом, натиснув, і снаряди пішли, і бомби пішли.
Бро, да.
Уявіть собі, це воно, оця кнопочка забирала життя. Забирала оця кнопочка, натиснувши цю кнопочку, і летіли, і робилися вирви.
Тут сюди поставимо.
Який прогин такий цей. Та, отака штукенція, от вона ж, вона ж цей, вона ж піднімала ті тони, блін.
Болванка тяжка. О, сука.
Стоп, трубою туди. Іди туди.
Лопатки будеш ходити там.
Ну показуй.
Що?
Золото.
Та ніц нема?
Золото.
Не може.
Ха-ха, вітаю, друже, вітаю.
Ну покажи жменю ту монет модно.
Та?
Покажи.
Щось таке знайшов. Ти, я чув, ти фартовий, ти сьогодні такі речі знайшов.
Та купа. Та якщо б не він.
Ти зараз знайшов?
Та нічого не знайшов.
Ніфіга собі.
То теперішній?
То то совєтська.
Радянська, та.
Е.
То, типа, да, а то якась крейсер якийсь.
О, солід.
Ой, Боротос є.
То і два геллера.
Два геллера.
Та.
То, напевно, теж буде два геллера. Ну-ка, ну.
Та, та, таке.
Та, то саме.
Але він. Ні-ні, то, то і тоньше, то крейсер.
Крейцера, скоріш. Ні, ні, то крейцер.
Та то таке, як пішов, коротше.
Але то
То крейцер.
Сір.
показник, що старовина.
Та.
Бачиш?
Та то, не, то ніякий не показник, якщо чесно.
тисяча шістсот, тисяча шістсот шістдесят. Вони так соліди так виглядають.
Як на, як на мене, бачиш хрестик на ній?
Якщо чесно, це ніякий не показник. <laughs> Та, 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 це вже уява будує.
Ну от.
Та ні, що ти?
Може окуляри. Але вона фігур...
Вона вже настільки затерта, що там вже взагалі.
Вона фігурна така. Якась дуже цікава, дуже дорога, відчуваю. Це нормально, Женя?
Всі гроші.
П'ять монеток?
А о, зараз срібна монета буде.
То какалік. Є в нього.
Є срібна?
Угу.
Боді? Да ну.
Та ну нафіг.
Бодя зранку просто не то їв, що ми.
Бачите?
Ні, ну, судячи по знахідках, які е, на, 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 надибав Женя, то там капець, блін.
Женя, ну то, то на безрибі і рак риба, да?
Богдан, тут, тут люди кажуть біля лісу, що тут хтось срібло знайшов.
А ну, вона показує золото.
Брешуть.
Брешуть?
Брешуть, ага, собаки брешуть.
Дай Боже здоров'я.
О, скрутка.
Та то таке то.
На, то браслет.
А та який браслет, ти що?
Старий браслет, скіфський.
Та яке ти? Та яке ти що?
О!
Які вбити трошки.
Ти дивися.
А, злоти? Два злоти?
Два злотих.
З жницею, да?
Ну так, жниця, та, але вбите.
А ну-ка.
Блін, стан якийсь дуже поганий.
Чекайте, калюжа я знаю.
Ну, та бо то там срібло не зовсім чисте.
Слухай, то щось сучасне, мені здається. То обмотка якась.
Та, та. І це, скоріш за все, що це покрито міддю.
Там навіть під проба вроді би срібло.
Да. Бачиш вон.
А може ні.
Женя, а то подивись, старе?
Ні.
Як ти знаєш? Тут зелень така, як скіфський браслет.
Та воно виглядає.
Та яке б воно не було.
Ну.
тисяча дев'ятсот двадцять другий чи двадцять сьомий чи дивися.
Третій. двадцять третій, скоріш за все.
Ну.
Але вбито, ви бачите.
Ну, стани такі, бо вони переважно хороші з полів.
Все одно то приємно.
Так.
Конкретно проїхали.
Хтось може перевіряв, коротше, чи то зубами так от.
Ні, може бороною пройшли.
Так клац, клац, клац.
Та шкода, звісно, монета така хороша.
Два злота, да.
Хороша, хороша. Лемберг того року підняв.
Я не знаю, скільки я копаю, бляха, но мені... Ну, жницю знаходив один раз.
Сигнал хороший був, правда?
Сигнал такий переливаючий монети.
Так? А що тут?
Ото що може бути? Від колокольчика?
Так.
Так, це дзвіночок.
Так, від дзвоночка.
Але такий якийсь. А що то за
А шмурдяк є тут чи нема?
Чуєш, ти збираєш?
матеріал?
У мене, у мене такі.
Та ж це і бронза з, з цим.
У мене три, три таких колокольчики.
Дзвіночки, хлопці, дзвіночки.
Дзвіночки, так, блядь. Ну ми ж.
Не такі старі,
Як не вчився, але все рівно половину
Так.
Каже, що динари туди отам.
використовуєш.
Ні, ні, Динари за рейками там є другий ліс, і там поселення, турецькі вали називаються.
Нашої такої чисто української мови навіть в школах не було. Я навіть так в школу вчився, все рівно.
На карті круг видно такий. Що, коротше, той круг, він з вали, ну, типа, з насипу така, а в центрі поселення тупо було валів.
Це все, всередині було поселення.
І вали йдуть.
То вон, то той ліс. Далі там от.
Бо пацан пішов якраз туди, на Динари.
Та то ерунда, блін, то тут.
Я думав, то пряжка.
Пряжка. Але там, як називається?
Та яка пря. <laughs>
То не пряжка, блядь.
Пряжка, пряжка, скажи.
А, <laughs> пряжка! <laughs>
Пляшка мушка, во.
Ерзац, Женя, пляшка. Пряжка.
Залишилось динарки знайти.
Сьогодні не будемо шукати.
Та на що вам ті динарики, йо-моє.
Віктор, бачиш, сьогодні нічим не знайшов. Взагалі.
Я взагалі, та, я взагалі, ну дай.
А прилад, а прилад брав?
Не, пін тільки взяв.
Та піном можна шукати, до патика прив'язав. Чик-чик-чик-чик. Або на шнурочок поки тягнеш.
Вже медальйон, да?
Так, так.
Є.